Ми вижили! Ярик, ми вижили у 2022 році. Які в тебе плани на Новий рік? Що? Будеш читати Карпенка Карого 100 тисяч? А вести запізнілі новини, новорічний випуск будеш зі мною? Що кажеш? А, ти відмовляєшся вести випуск, якщо тобі не будуть ставити вподобайки? Ну, ми глядачів дуже сильно попросимо. Дуже-дуже сильно попросимо. Правда? Напередодні новорічної ночі війська Першого українського фронту звільнили Житомир та понад 150 інших населених пунктів. Відтоді минуло майже 80 років, але новини про звільнення міст і досі є найкращим подарунком для українців. 145 років тому, 31 грудня, народився бандурист, письменник, театральний і громадсько-політичний діяч Гнат Хоткевич, автор і композитор близько 600 музичних творів. За своє українство він розділив долю кобзарів, бандуристів, лірників ХХ століття. Був засуджений до розстрілу трійкою НКВС. У цей же день, на 5 років раніше, народився математик Володимир Левицький, професор Львівського університету, який став автором перших праць з вищої математики українською мовою. За півгодини до настання Нового року невідомі терористи у Запоріжжі підірвали статую Йосипа Сталіна. Пам'ятник знищено, і це вже друга спроба посягнути на вождя народів. Члени Комуністичної партії України були обурені жахливим актом вандалізму. А редакція запізнілих новин обурена тим, що запізнилася з новиною про пам'ятник Сталіну усього на 13 років. Попри те, що Україна вийшла з совка 31 рік назад.
Комуністи казали, що Сталін жив і буде жити вічно, хоча б у пам'ятнику. Нема комуністів, нема пам'ятника Сталіну, а от Степан Андрійович 1 січня святкуватиме вже 114-й день народження, очікуючи, коли ж його нарешті знайде Дон-Дон.
Хочу передати одному вівцетраху Кадирову, що я тут і ще не вмер. Ти і твої шакали скоро згинуть з лиця землі. Орда не пройде. Тут позор та пекло ваше. Українці сильна нація, тому ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!
А ще цього дня на світ з'явилися такі видатні українці, як Василь Касіян, український художник, графік, ілюстратор творів Шевченка. А 1946 року у Кривому Розі народився Валерій Маренич, соліст гурту «Тріо Мареничів».
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
104 роки тому директорія УНР проголосила закон про автокефалію Української православної церкви. Він визначав, що верховна церковна влада в Україні позбавляється будь-якої залежності від Всеросійського патріарха і переходить до Всеукраїнського церковного собору. 27 років тому вперше відбулася Всесвітня година миру або медитація заради миру у всьому світі. Відтоді медитацію проводять щороку з 23:30 31 грудня до 12:30 1 січня. А поки весь світ буде медитувати за мир, ЗСУ будуть нам цей мир забезпечувати. Редакція «Запізнілих новин» і уся команда АЯК дякує Збройним силам України за те, що ми мали можливість у цьому році жити, творити якісний контент, розвиватися самим і розвивати українське суспільство. Без вас цього нового року могло б не бути. Під цим відео ми залишили посилання, за яким усі бажаючі можуть надіслати подарунки нашим Збройним силам. Мирних і тихих вам свят! До нових запізнілих новин у 2023 році!